На Закарпатті обласні чиновники виділили на будівництво вбиральні у сільській школі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Чи виправдані такі витрати, з'ясовували наші кореспонденти.
Це дорога в село Яблунівка, яма на ямі. Рейсові автобуси сюди не ходять. А ще в селі немає дитсадка. Його будують ось уже десять років, але грошей в обласному бюджеті постійно бракує. І ось чиновники знайшли сімсот п'ятдесят тисяч гривень на туалет для школи.
Должен би бути золотий, як у Януковича золотий батон.
Зараз шкільний туалет на вулиці. Він у непоганому стані, але не опалюється. А ще тут немає проточної води. І йти до нього треба через весь двір, і в дощ, і в сніг.
У нашому туалеті ні руки не можеш помити, ні, коротше, взагалі. Не дуже файний. Бо ми хочемо другий туалет.
Новий туалет за планом буде знаходитись всередині будівлі.
Тут буде знаходитися, буде побудована стіна, і клас буде відділено, вхід тут буде замість цього вікна.
Директор школи хвалиться, у новій вбиральні на п'ятдесят два квадрати обладнають вісім кабінок. Фундаменти стіни вже зведені, обійшлися у вісімдесят тисяч гривень. Ще треба побудувати каналізацію і підвести воду. Те, що звичайна вбиральня коштуватиме майже мільйон, чиновників не бентежить.
Ну, ціни не я придумовую. Цей проект пройшов експертизу, державну експертизу для всіх дітей, чи це в садочках, чи це в школах, повинні бути створені комфортні сухі умови.
Чиновник охоче демонструє документацію. Каже, її розробили і затвердили попередники ще дві тисячі тринадцятого року. На два невеликих вікна та двері в кошторисі закладено сорок п'ять тисяч гривень. А за один квадрат плитки з установкою – п'ятсот сімдесят гривень. Ми зайшли в магазин сантехніки і ось які ціни тут.
От шістсот до сімсот гривень можна приобрести нормальні унітази, вісімдесят дев'яносто гривень. Плитка, нормальна керамічна плитка. Я у Львові маю знайомих, які покривають двадцятичотирикаратним золотом. Пожалуйста, питань нема, буде унітаз за сімсот шістдесят тисяч гривень. Но покритий золотом.
Після приїзду нашої знімальної групи в Яблунівку батьки учнів переймаються, чи не згорнуть взагалі чиновники програму будівництва туалету. І діти, як і раніше, бігатимуть на вулицю. Наталія Полякова, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.